Захищав Луганський аеропорт від ворога. У Квасилові встановили дошку пам'яті загиблому героєві Петру Гнатюку. Петро Гнатюк народився у Рівному. У Квасилові закінчив школу, згодом здобув освіту зварювальника-рихтувальника. Потому навчався на вчителя трудового навчання.
Білявий хлопчина з такими пухкими щічками, сірими оченятами і з таким, ну, не по-дитячому серйозним поглядом. Петрик гарно вчився. Його можна було кожного уроку питати, в нього домашнє завдання завжди виконане. Ніколи ні з ким не конфліктував, завжди був таким гарним, щирим другом для своїх однокласників.
Чоловік служив строкову службу в армії. З початком військових дій на сході країни добровольцем долучився до лав ЗСУ, боронив Луганський аеропорт.
Для мене він завжди був взірцем хоробрості, взірцем справжнього патріотизму і прикладом того, як потрібно відстоювати своє. Він був неймовірно доброю людиною, завжди міг допомогти порадою чи справою, і, напевно, немає жодної людини, кому б він відмовився допомогти взагалі. Таких добрих людей насправді дуже мало є, і таким самим добрим він був і до своїх побратимів. Він завжди стояв за них горою, завжди допомагав їм.
З початком повномасштабного вторгнення знову став на захист держави. Чоловік нікому не відмовляв у допомозі та ділився своєю добротою, пригадують рідні та знайомі загиблого.
Сумлінним і відповідальним він поставився і до свого громадянського обов'язку. Коли напав ворог на нашу землю, він, не вагаючись, пішов захищати. Дуже тяжко, дуже боляче, що ця клята війна забирає в нас найкращих хлопців, таких як наш Петро Гнатюк. Але ми знаємо, герої не вмирають. Вони завжди будуть жити в наших спогадах, в нашій пам'яті, бо як можна забути про те, що це мирне небо над нами? Це дякуючи їхньому подвигу.
Під час виконання одного з бойових завдань Петро Гнатюк вивів з-під обстрілу свій підрозділ, взявши на себе командування. Цим він зберіг не одне життя, за що й отримав почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного «Золотий хрест». На жаль, життя героя обірвалося 13 серпня 2023 року на Запорізькому напрямку. Вічна слава та шана усім героям України. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.